За декілька днів ми зустрічатимемо найважливіше та найсвітліше свято Великодня. Ісус Христос переміг зло і подарував людям радість, любов, добро, щастя та надію. Свято радості для дітей і дорослих. Святкуючи його, ми вшануємо диво, яке сталося дуже багато років тому. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ось так вітаються у цей день, прославляючи Ісуса Христа. Зазвичай у цей день люди йдуть до церкви освячувати великодній кошик. Традиційно до кошика кладуть рушничок, що означає багатство ниток, сплетених любов'ю і розумом. Також кладуть свічку – символ світла. Символами Великодня вважають паску, солодкий хліб – символ Воскресіння, та фарбовані яйця – символ нового життя та відродження. Сіль – символ достатку. Масло та сир – символ ніжності та жертовності Бога. Хрін – символ довголіття та міцного здоров'я. Шинку та ковбасу – символ душевної радості. Наші малюки впродовж тижня також знайомилися з традиціями Великодня. Старанно працювали, ліпили, малювали, у веселі ігри грали. І ми залюбки презентуємо нашу роботу.
М, Гей, ей, ей. М, Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень Писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. М-м-м, хей-ей-ей. М-м-м, хей-ей-ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.